Я дозволяю іншому, іншим, суспільству себе поставити в ранг, да, себе поставити на певне місце і бігти разом з усіма. Я не дозволив собі визначити самому, і тому я беру участь в оцих загонах, я беру участь в цих гонках, я беру участь у грі, а в цій грі такі правила. Я не можу по-іншому. І от саме правила обесцінювати, ранжувати, міряти там чимось, знаходити свою хорошість чи поганість, чи так, бути якимось, відповідати тим там властивостям, яким треба там для певного місця, я себе підлаштовую під себе, під ці властивості. І таким чином, да, я граю в цю гру. Ця правила цієї гри і є тим фільтром, через який ми дивимося. Ну, я просто не знаю, що є інше. Я просто не знаю, що можна по-іншому. Я не знаю, що я можу поважати людину, навіть якщо вона мій супротивник чи ворог. Да? Я можу бачити прекрасність людині, навіть якщо перед цим ця людина щось сказала на мене, те, що я вважала образливим.